Ну, треба захищати країну, треба забрати те, що у нас російські окупанти забрали раніше.
Друже, А скільки людей їде зараз приблизно?
Все. Більше сотні.
Цього вистачило вам?
Возле белого, возле белого. Патріот.
Ще.
Це людина, яка оста- залишає свою сім'ю, залишає тих, кого любить, і ради них іде у бій. Тому що знає, що захищати їх потрібно там. Тут же буде пізно. Це зі світу по ниці, тобто екіпірований завдяки українському народу, який допомагає кожен день, віддаючи, віддаючи своє майно, віддаючи клаптик, знімаючи себе як останню рубаху, допомагаючи фронту. Це дуже така унікальна річ, такого ще не було на багатьох конфліктах і в Європі, і в Азії, коли простий народ створює сам армію. Ми зараз не держава, можна сказати, воює, а воює простий народ України на ентузіазмі. Тобто ми не оснащені новою технікою, не оснащені новим озброєнням. Озброєння все дуже старе. Воно модернізується за допомогою дешевих китайських деталей. Дуже багато фрезеровщиків, простий народ, робітники, вони виготовляють зараз самі. Все робиться на ентузіазмі. Проти професійної армії Росії воюють зараз добровольці, простий народ України. Цей народ розуміє, цей народ переживає, цей народ любить. А без любові, то есть, неможлива перемога.
До молитви! Україна, свята мати героїв!
Україна, свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів! Шибом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У чинах тих хай знайду я смерть!
У чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
До молитви!
До молитви!
Слава нації! Одна! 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 Це! Україна! Хлопці, ви готові до бою?
Слава нації! Смерть ворогам! десять хвилин попрощатись за тих, кого ми любимо! І вперед до боротьби!
Все, что, буду лететь я в автобус.
Давай.
Давай. Все, мы тебя ждем.
Все.
Живым и здоровым.
Хорошо.
И с победой.
Хорошо.
Обняться.
Маму потемай.
Всех, и не только маму.
Все.
Всех.
Все, давай. Давай,
Все, до свидания.
Давай.
Женя.
Блин, ты приказ, ты что сам не Давай, короче, ну вон здесь стоит.
Православный.
Там видимся еще будки, знаешь, сколько видно.
Что, ты отзвонилась? Кому? Нет, не звонила.
Герої! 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 Герої!
Як роса на сонці, запанує ми, браття, у
Смерть москалям! Понад усе!
Понад усе! Понад усе!